Екскурсія по твоїй церкві. Одного разу отець Захар йшов по селі, де мав відправу. Заходив у кожну хату та усім людям до рук давав брошурку, у якій закликав, щоб приходили, буде цікаво. Щиросердечно запрошую, відбудеться екскурсія у вашій церкві. Дехто з людей дякував і говорив: «Я знаю все, що не був в церкві». Інші казали, що живуть тут ще відколи храму не було, то знають більше, ніж хто-небудь. І нас чимось здивувати буде важко. Та все ж словами вдячності виразилися. Багато жителів села просто дякували і з нетерпінням чекали на неділю. От заодно і багато про що дізнаєтесь для себе, додав отець. Настала неділя, та ще до самої літургії прийшла велика кількість людей. Був і той чоловік, що найбільше розказував про те, що йому все відомо, і, стоячи біля свого сусіда, кепкував. Ні про що ще отець Захар таке захоплююче може розповісти, як він присутнім є вже незліченну кількість разів. І чує, що до нього кажуть: «Покажіть, де зображення, де зображений Йоанн Хреститель». Чоловіку пощастило, що позаду хтось шепнув йому під вухо, і той показав. Дуже добре, радів отець Захарій. Щось таке запам'ятовує з храму. А ікона, на якій присутнім є апостол Пилип? М-м-м. Замислено стояв той прихожанин і трошки навіть розгубився, але на вигляд цього не показував. Крутячи головою, роздивлявся по всій церкві і намагався впізнавати. Оцей, напевно, показав на один з іконостасів, що розміщені у декілька рядів над царськими воротами. Добре подумали, уточнював отець. Довго не думаючи, ні, вигукнув збентежений чоловік. А, певно, другий, той, що з більшою бородою поряд стоїть. Це точно ваша відповідь? Ззаду ніхто вже не підказував, бо й самі люди точно не знали де. Ні, я не знаю. Може, оцей, показав на третій ряд розгублений чоловік, він справді був апостольський. Отця не було ніякого бажання висміювати нікого з присутніх, то так, щоб розвалити стіну самовпевненості чоловіка. Все на світі знає лише Бог. Те вже є не, я є не молодим, та не перестав чомусь вчитися. Думаю, скільки б не жили, навіть до ста літ, усе одно будемо навчатися. Тут е, заскрипіли рипучі двері, і вийшов ще одна із багатьох доволі добра бабуся.
Отче, мої онуки сказали, що має бути конче хтось у храмі з хати, бо має бути щось цікаве. От і прийшла. Що ви хотіли? Просто вас ознайомити з іконами? Чи є ще щось, чого не знаю? Дорогенькі, хотів би показати вам ваш храм тими ж самими очима, але з іншого погляду, тому що маємо кожен раз приходити до нього, як уперше. Може, ви вже просто звикли не милуватися красою храму. Коли прийдемо, шукаємо це відчуття. Згадайте лише тільки те, як вас батьки привели чи самі сюди прийшли, як, як різноманітність святих ікон вражали вашу уяву, коли крутили шиєю, роздивляючись навколо, немов би побували в інших світах. Багато з них прославилися як чудотворні, а три з них були свідками багатостраждальної української історії, і нам є залишеними з поколіннями в покоління. Знаю, що вам відомо, та для тих, хто призабув, або для новосельців та гостей, ще раз радий буду ознайомити. Хтось з присутніх. Отче, а хіба нам це потрібно? Даруйте, впевнений, не одному хочеться почути відповідь, запитав затятий футболіст. Ми і так молимось. Отець Захар. А хіба ж звати футболістів в обличчя вам потрібно? Усміхнено питанням на питання відповів. Давно подейкували, ще із сусідніх сіл, що священик Захар наче бачить людину із середини, тільки нікому цього не говорить. Та хай там як, але в цьому випадку ним виявився сусід з вулиці. А там Ісус! Викрикнула маленька дівчинка, що стояла біля братика. Отець Захар погладив по голівці маленьких християн та додав: дуже добре, що росте в християнській родині Ісуса, бо з Творця все небесне царство починається. Божий Син є спасіння для людського роду. Духівник багато чого ще розповідав, і деякі з людей вже й повтомлювалися, але були заряджені духовною енергією, і від цікавості роти кілька все ж повідкривали, а інші проблеми свої десь позабували. Отець говорив до всіх, а наче з кожним віч-навіч по їхнім враженню, повільно, щиро та усе на славу Божу.
Багато чого знав, читав і мав у пам'яті про земні шляхи святих та їх незламну віру. І вже цього б, здавалося, і вистачило, та він ще й до цієї екскурсії як слід підготувався, щоб ще більше зацікавити парафіян. На початку як знайомив із святим, доповнюючи деякими історіями життя. Були ще й такі, які виходили по два, а то й по три рази курити. Мовляв, та хай розказує священник, то й так ще слухати багато, і на мої вуха інформації вистачить. То перекурю, бо ще не витримаю, як затягнеться на дні, а то і три години. Але потім і вони стояли через те, що було цікаво і справді послухати, яким колись був давній світ, як жили колись люди, як могли перемогти зло, як надприродною Божою силою володіли. Усім без винятку дуже сподобалося. Вартувало бути зараз там і бачити оченята маленьких дітей. Кілька хлопчиків, які були в храмі, після підійшовши та запитали, а чи потрібен якийсь знак, щоб стати священником, таким як ви, щоб спасти, лікувати людські душі? Таке питання отцеві було в радість, так і кожне, що стосується Бога. Діточки, знаку ніякого не треба. Якщо кличе Бог або хочете, то можете. Можливо, кожен не зможе, але бути священнослужителем може кожен. Бог нас не змушує, тому що дав нам вільний вибір. Зі свого досвіду скажу, що теж чекав на якісь знаки. Після екскурсії відбулася свята літургія, а люд стояв увесь під враженням. Хто прийшов з тривогою і з болем, образою або злістю, все повністю відійшло від них. Усі були окрилені тим, що Бог живий. Образити Ісуса неможливо. Доти, поки розплющуємо очі, суджені не є, і Спаситель через святих, що просимо у них через ім'я Його у вірі, у збереженні Його Слова, отримуємо зцілення від усіх недуг. Літургія закінчилася. А Отче наш одноголосно так молилися, що стіни ледь не тріскали від сили молитви. Кожен парафіянин молився щиро, нелицемірно і серцем до Ісуса. Вже ніхто не молився до землі, не опускав голову в землю і, молячись Отче наш, не думав, чи має поросята годувати або що варити на обід, чи ще щось інше. Кожна людина щиро молилася живому Богу. Це було так, що й важко передати словами.